Мені не наказ. Ви посадова особа?
Згідно наказу, згідно наказу, да, представник військового
Ви посадова особа? Будь ласка, ваше посвідчення. Військовий квиток не являється ніяким посвідченням.
являється посвідчення, тому що я записаний в наказі.
Військовий квиток це не являється ніяким посвідченням.
Написано я в наказі. Ось наказ військового коменданта.
Е, мужчина, мені, будь ласка, ваші
Я не з вами балакаю.
Правовий режим.
документи покажіть. Та не балакайте мені, ну, байдуже.
Перевірки документів.
Що ж таке? Що ж таке?
Наказ президента коменданта.
Не ознайомився взагалі.
Що?
Наказ коменданта міста Кропивницького.
Е, не показуйте, ви маєте право не показувати.
Від якого числа?
Ви можете собі ознайомити чи зачитати. Хочете, будь ласка, хай ознайомить.
Від якого числа комендант?
Від сімнадцятого первого.
Хто зараз комендант у нас Т Ц К?
Ви зараз знімаєте представника військового комісаріату.
Ну і бачите, робимо.
Ви взагалі е, розумієте, що ви робите чи ні?
А вже ж, а вже ж. Ваше посвідчення, будь ласка, посадове. Ви посадова особа?
Я посадова особа, особа згідно
Будь ласка, надайте мені посадове посвідчення ваше.
Уберіть камеру, я вам ще раз повторю.
не посадове посвідчення, а згідно наказу.
І не знімайте представника військового комісаріату.
Виконує місце.
Я кажу, ви посадова особа, я вас питаю.
Да.
Надайте, будь ласка, посадове посвідчення.
Посад- Перелік посадових осіб.
Я кажу, надайте мені, будь ласка, ваше особисте.
Військовий квиток являється це сам.
Товариш солдат, ви солдат?
Да.
Надайте, будь ласка, своє посадове посвідчення.
Вас уже ознайомили з ним. Ви не бажаєте?
Вас не ознайомили.
Надайте мені ваше посадове освідчення.
Та він в мене залишається в руки, що ти хвилюєшся, я не розумію.
Військовий квиток являється підтвердженням особи для посадових осіб.
Ви зараз особа, яка притягнута
Ясно?
Це що є? Це наказ?
відповідальності.
Наказ, да.
Сіточка.
Я прошу вас особисто, надайте.
Згідно наказу, перелік осіб, які
Ну та тому що я що з ним роблю щас? Ну, ви...
Ви мене не почули?
мають право. Я вас розумію.
Хто ви?
Представник міського Т Ц К.
Хто ви? Прізвище ваше, будь ласка.
Каневський Сергій солдат.
Ваше звання. Ким ви являєтесь?
Представнику воєнкомату.
Надайте мені, будь ласка, ваше посадове, ваше посвідчення.
Я вам показав наказ.
Це наказ. Я прошу вас особисто.
І перелік осіб.
Я прошу вас надати мені, ви посадова особа. Ви, ді...
Посадова особа.
ви зараз дієте згідно чого?
Згідно цього наказу.
Якого наказу?
Міністерство оборони України.
Далі. Номер.
Батько, ну ознайомлюся взагалі.
Є номер?
Номер сімнадцять. Наказ номер сімнадцять. По місту Кропивницького.
Від чого? Ну, номер сімнадцять від чого?
Додаток до наказу військового коменданта оборони міста Кропивницького від сімнадцятого січня двадцять другого перелік осіб посадових осіб Кропивницького територіального
Так це додаток чи це є законопроваджувальний орган?
закону провадження перелік осіб
Додаток до чого?
до наказу.
До якого?
Майданчик тут ось робимо, все бачите.
До якого наказу?
Притворяєтеся, наче маленькі це.
До якого наказу додаток?
До Міністерства оборони номер сімнадцять.
Що номер сімнадцять?
Наказ.
Чий наказ?
Боїтеся ви це і все.
Хто боїться? Я...
Півтора місяця.
Ну, товариш солдат, ви яке маєте право до мене зараз взагалі звертатись і бути представником Т Ц К?
Згідно цього наказу. Згідно цього наказу.
Якого? Номер сімнадцять?
Да.
Ким виписаний наказ?
Коменданту.
Ким комендантом? Комендант видав вам додаток. Наказ ким виписаний?